Погода так собі, а настрій дуже гарний, тому що не з пустими руками.
Ключі від першого контейнеру, від другого та від третього.
Дуже дякую, пане Сергію, дякую нашим партнерам і всім людям, які долучилися.
Разом ми зможемо здолати цього ворога, і тільки підтримка людей, фондів зможе зробити нашу армію сильною і вистояти у цій складній важкій боротьбі.